Будь спокійним в Господі, надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Стримайся від люті, не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла, адже всі, що чинять злочин, будуть знищені. А ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Прийде час, і ми побачимо, як ті, що чинили зло, будуть знищені, як трава, швидко. А ті, що надіються на Господа, ті, що живуть таким чином, щоб Богу це подобалось, на нього надіються, в ньому радіють, ним втішаються, прийде час, і вони успадкують обіцяне. І сьогодні, знаєте, перед кожним з нас стоїть цей вибір, куди я піду, на шлях нечестивого, щоби, знаєте, мати такі самі статки, здобутки. Можливо, я буду ображатися на Бога і говорити, що Він несправедливий, що Він щось трішки гальмує з судами. Чи, може, я оберу вірити Йому, знати, що Він малює свою велику красиву картину, яку я просто ще не можу побачити всю, але я буду надіятися на нього, очікувати, і я точно успадкую обіцяне.